Вітаю вас, друзі! Послухайте загадку уважно і скажіть, про яку пору року в ній йдеться. Все у зелені довкола, пасовище, луг і поле, мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки, і в сороки новина, сповіщає всіх вона. Наближається весна, вірно. Ця пора року весна. Послухайте ще одну загадку. Що це таке? Удень сяє, а вночі зникає. Правильно, це сонечко. Навесні сонечка стає більше. Воно піднімається вище на небі, світить довше, день стає довшим, і промені його стають все тепліше і тепліше. Стало тепло і розтанув сніг. З'являються почки на деревах, листочки, цвітуть перші квіти. Давайте, дітки, з вами вивчимо закличку про сонечко, покличемо його до нас для того, щоб воно світило нам ще гарячіше. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Дітки, куди діти кликали сонце? На дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Правильно. А що роблять діти під сонцем? Правильно, вони граються. А як вони радіють сонечку? Сонечко вони дуже чекають і дожидаються. Вірно. Послухайте ще раз закличку до сонечка і давайте її вивчимо разом. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Молодці, дітки! Тепер я вам пропоную розглянути картину, на якій зображена весна, і описати те, що ми побачили на цій картині.
На картині зображена весна. Багато зеленого листя, квітне бузок білого та бузкового кольору, квітне бульдонеж білими кулями. З'явилася вже й висока виросла зелена травичка. Небо чисте, блакитне і високе. На ньому пливуть білі хмаринки. На дворі весна, навкруги все квітне. А тепер, дітки, розгляньте уважно цю картину і спробуйте самі її описати так, як ви це бачите. Молодці, друзі! Давайте на закінчення нашого заняття вивчимо з вами потішку про сонячного зайчика. Ой, хотіли наші діти зайчик сонячний зловити, у долонечки плескали та пруткого не піймали, бо той зайчик стрип-стрип, від маляток втік, втік. Послухайте ще раз уважно потішку і вивчіть її разом зі мною. Ой, хотіли наші діти зайчик сонячний зловити, у долонечки плескали та пруткого не піймали, бо той зайчик стрип-стрип, від маляток втік, втік. Я сподіваюсь, дітки, що ця потішка підняла вам настрій. Я з вами прощаюся до наступного заняття. До побачення!